Малята, я вам сьогодні хочу розповісти про традиції в святкуванні Нового року. Традиції – це правила, дії, які використовують часто, тобто традиційно. От зараз поговоримо з вами про новорічні традиції. Першою ознакою Нового року являється прикрашена ялинка. Це вже традиційна прикраса на свято. А чи знаєте ви, що справжня ялинка росте дуже довго, деревце часто хворіє, і тому, щоб вирости хоча б на ваш зріст, потрібно декілька років. Тому вже традиційно у всьому світі на Новий рік прикрашають штучні ялинки. Потім їх збирають в коробку і зберігають до наступного року. І таким чином не вирубують ліси для прикрашання ялинок, а користуються штучними. Після того, як прикрасили малята і дорослі ялинки, то всі загадують бажання і пишуть листи Миколаю чи Санта-Клаусу, замовляють собі подаруночки. Традиційно вважається, що він спускається в будинок по димарю, а потім розкладає подарунки ось в такі панчохи, які висять по всьому будинку. Скільки мешкає людей у будинку, стільки панчох і стільки подарунків. А іще, але традиційним є і залишання подарунків під ялинкою. Кожного першого січня малята біжать і шукають під ялинку свій дарунок. Це теж традиція. А ще традиційно використовують всілякі прикраси, такі як феєрверки, хлопавки, свічки і гірлянди. Але пам'ятайте, слід бути дуже обережними, і такими прикрасами займаються лише дорослі. Так само традиційними є пригощання на Новий рік. Часто випікають ось такі імбірні печива у вигляді чоловічків або оленів чи сніговичків. А ще традиційними є будинки із пряників, які прикрашають родзинками, сухофруктами і солодким кремом. І ще прийнято на новорічні свята їсти цитрусові мандарини, лимони і апельсини. Це також є традицією святкового столу на Новий рік.
Малята, а які традиції у вашій родині, коли ви відзначаєте новорічні свята? Розкажіть їх, мені буде дуже цікаво. І ще раз вітаю вас з Новим роком!